Добрий день всім. Зараз я знаходжусь у місті Запоріжжя на Кічкасі. І це вулиця мого дитинства. Тут жила колись моя бабушка на цій вулиці з дідом. І все моє дитинство проходило тут. Зараз я знаходжусь, якраз це називалось місце угол. За углом угол. Тут якраз жила тетя Ніна Сидоренко, яка дуже багато мені розповідала різних історій. І я дуже любив приходити на це подвір'я. Ну, зараз вже і паркан інший, вже кам'яний, вже все по-іншому. То якраз саме на це подвір'я приходив, і тетя Ніна дуже багато цікавих історій розповідала мені. Ну, майже про яке питання не ставив, вона на всі питання знала відповідь. Бо це <laughs> я тепер зараз розумію, що це було тоді для мене жива енциклопедія. Зараз потихеньку пройдемо далі. Ну, якщо мені пам'ять не зміняє, то от саме ця шовковиця, під якою я дуже в дитинстві любив збирати. Якщо це шовковиця, то якраз це та шовковиця, під якою я дуже збирав ці ягоди тут і просто їв з землі, навіть не мив їх. Так що, напевне, будемо вважати, що це старе дерево ще, яке я в дитинстві дуже любив. Зараз я знаходжусь якраз вулиця Гончара, 137. Тут саме жили моя бабушка Дуся і дід Дем'ян. І в цьому дворі пройшло моє все дитинство. Я у двір, напевно, не буду заходити, але я хочу більше сказати, що тут біля двору була лавочка, і якраз саме тут я завжди слухав всі історії про Голодомор, про депортації. Отам далі, якщо пройти там трохи далі, там жила якраз баба Маруся Чижечка, яка завжди розповідала про депортацію. Але вони розповідали не так, щоб прямо розповідали, але бабусі один одного розуміли, як вони розповідали. А я не все розумів, на жаль, тоді. Я вже тільки вже як дорослий став, трохи став осмислювати всі ці. Вони такими якись недомовками завжди між собою говорили. Але тепер я вже дуже багато зрозумів, дуже багато вже не пам'ятаю, про що вони розповідали, але якраз, напевно, ця моя національна свідомість і національна це формувалася на цих розповідях, і, ну, в цьому місці, де я слухав цих бабусь і дідусів. Отут напроти жили, там так само сусіди там жили. Я пам'ятаю, як цей асфальт клали в 73-му році. Саме на цій дорозі я вчився, їздив на самокаті. Ну, тут, коротше, все, оця вулиця, все це моє дитинство. Ну, якось так. Далі там, якщо там уже нема, там показуй там далі будинків, там жив дядя Ваня Царенко, який дуже багато так само мені багато розповідав історії, розповідав про Запорозьку Січ, про те, як Катерина знищила Січ. А далі за тим будинком, там далі будинок був, де жили дід Павло і баба Зіна, і це дядько відомого футболіста Матвієнко. Отак от. Так що тут такі люди то так само на цій вулиці жили.
Ну і так от саме я хочу сказати, що це мої спогади, спогади мого дитинства саме проходило тут. Думаю, що інше, я сьогодні не буду заходити у двір, а іншим разом, колись буду тут, якщо буду в цьому місці, то я зайду тоді ще у двір, покажу. Тут будинок вже, паркани, все вже помінялось, все вже зовсім тут вже таке сучасне, вже не те, що було раніше. Ну, якось так.